Чергова
A few moments later.
Чергова супер пропозиція. Самий потужний Redmi, котрий продається на нашому українському ринку. Це Redmi Note 14 Pro Plus з 200 мегапіксельною камерою на Snapdragon, офігенський такий апаратик. Дивимось до кінця. Дивіться, дивіться, який красень. Це реально бомбольот. Екран водоспад, супер захищене Gorilla Glass Victus 2 йде з цієї сторони. Тут також супер заморочене захищене скло разом з алюмінієвою рамкою, спеціальною формою. Воно витримує дуже багато теж нагрузок. Якщо не впаде, Богу, навіть впаде, то точно не розіб'ється, можете не хвилюватися. Хоча при цьому залишається досить такий статусний преміум формат у ньому. Плюс супер захищене скло на камері йде. Ми даємо також в подарунок до цього телефончика один з чохольчиків з захистом камери, бо в комплекті чохольчик камеру не захищає. По залізу камера 200 мегапікселів, знімає відео в 4K. Супер крутий 120 Гц 1,5К розрішення екран. Вологозахист IP68 в ньому йде офігенський. Snapdragon процесор 7S Gen 3 досить потужний. І, ребята, сама головна фішка, 120 ватний блок у нашому магазину йде в комплекті. Від нього він заряджається до 100% за, ребята, на секундочку подумайте, за 19 хвилин. Вообще бомба, ракета, пушка, 12 місяців гарантія. Дуже вигідна пропозиція. Новий 12-місячна гарантія, 120 ватним блоком в комплекті, який окремо коштує 2000 гривень. Ребята, супер економія, він такий залишився один по такій знижці. Забирайте, поки.